Доброго ранку, діти! Доброго ранку, розумничко! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Діти, чомусь розумничка сьогодні не весела. Запитаємо, що трапилось. Розумничко, чому ти така невесела? Що трапилось? Малята, мені мама купила нові босоніжки, і я хочу їх узути на заняття з фізкультури. Але вихователька з фізкультури заборонила і сказала, що для цього заняття потрібне інше взуття. Діти, а ви зрозуміли чому? Дітки, у босоніжках не можна на фізкультуру, тому що п'ятку видно і вона не закріплена, можна впасти. Ось чому, розумничко, твоя вихователька так сказала. І тому сьогодні ми будемо розмовляти про те, яке є взуття і коли і куди його доречно взувати. Пограємо в гру. Я буду приставляти різне взуття до ніжок розумниці, а ви будете її взувати. Діти, що я буду робити? Правильно, я буду приставляти взуття. А ви що будете робити? Будете взувати розумничку. Вірно. Яке я виставила взуття? Правильно, це кросівки. А це взуття називається кеди. Повторіть, будь ласка, ще раз. Кеди. І кросівки, і кеди називаються спортивне взуття. Дітки, у яке взуття ми взуваємо розумничку? Вірно, ми взуваємо розумничку у спортивне взуття. А тепер я виставила капці. Домашнє взуття. Діти, яке взуття? Домашнє взуття. У що ми взуваємо розумничку? У капці. Правильно, запам'ятайте це слово. А це, малята, сезонне взуття. Пригадайте, ви вже знайомі зі словом сезонне. Чому сезонне? Тому що його взувають в різні пори року. Це літне взуття. У що ми взуваємо розумничку? Так, вірно, у босоніжки. А це сандалії. Гарні, шкіряні, тобто зроблені із шкіри. В них дуже зручно, гарно ходити. Давайте, діти, ще раз повторимо. Які сандалії? Шкіряні, тобто зроблені із шкіри.
І як в них ходити? В них дуже зручно, гарно ходити. Молодці. У цьому взутті можна ходити і восени, і навесні. У що ми взуваємо, розумничку? Правильно, в туфлі і черевики. Повторіть ще раз і запам'ятайте. Туфлі, черевики. Молодці. Діти, а яке зараз я виставила взуття? Так, вірно, це зимове взуття, в якому ходять узимку. Ці теплі чобітки називаються валянки. Раніше в них ходили люди в Україні, коли були великі морози. Так у чому ходили раніше люди? Ходили у валянках, вірно. Діти, подивіться, що я виставила. Босоніжки, сандалії, туфлі, черевики, чоботи, валянки. Скажіть, як одним словом сказати, яке це взуття? Так, це сезонне взуття. Пригадаймо, яким може бути взуття? Чистим, гарним, правильно. А ще воно може бути шкіряним і штучним, привабливим, тобто таким, що подобається. Ще зручним або незручним. Дітки, давайте повторимо ще раз, яке буває взуття. Шкіряне, штучне, привабливе, зручне, незручне. Молодці, малята! Розумничка дивується, які розумні і кмітливі діти. Тепер подумайте, щоб взуття було привабливе, чисте, що треба робити? Правильно, малята, щоб взуття подобалось, за ним треба доглядати. Його треба чистити, сушити, не бруднити. Повторіть, будь ласка, ще раз, що треба робити із взуттям? Доглядати. Молодці! Зараз ми будемо вчитися складати речення, і нам будуть допомагати такі слова, помічники, як куди і трохи. Діти, ці слова допомагають, коли треба щось порівняти. Ось послухайте, будь ласка.
Нові черевики куди краще старих черевик. Давайте повторимо ще раз. Нові черевики куди краще старих черевик. Молодці. Або червоні чобітки трохи вищі за сині. Повторіть, будь ласка, червоні чобітки трохи вищі за сині. Молодці. Мабуть, уже втомилися, то відпочиньмо трохи. Чики-чики, чики-чики. Дітки, імітуйте, що чистите черевики. Спочатку правою рукою. Чищу, чищу черевики. Тільки іскри від щетинки, потім лівою рукою. Вже на них ні порошинки. Черевики взув я чисті. Нахиляйтесь, торкаючись взуття. Як тут встояти на місці? Крокуйте на місці. Як самі вони побігли, біг на місці. І подякувати не встигли. Чики-чики, чики-чики. Чищу, чищу черевики. Тільки іскри від щетинки. Вже на них ні порошинки. Черевики взув я чисті. Як тут встояти на місці? Як самі вони побігли і подякувати не встигли.
Молодці! Зараз, малята, ми будемо складати речення із словом-помічником «щоб». Вам будуть допомагати картинки і я. Щоб не змерзли наші ніжки, ми що зробимо? Правильно, ми взуємо чобітки. Щоб піти на вулицю, що ми зробимо? Правильно, ми взуємо туфлі. Щоб було зручно вдома, ми взуваємо капці. Вірно, молодці. Пограємо ще у гру, яка називається «Скажи правильно». Я буду показувати малюнки, а ви правильно називати взуття. Це чоботи. Це чобіток. Це сандалії. Це сандалія. Це черевики. Це черевик. Це босоніжки. Це босоніжка. Давайте повторимо ще раз. Я буду казати, а ви повторюйте за мною. Чоботи, чобіток, сандалії, сандалія, черевики, черевик, босоніжки, босоніжка. Молодці, все правильно. Діти, ви вже багато знаєте про взуття. Тому я пропоную вам скласти невеличку розповідь, користуючись такою схемою. Вам треба розказати, як називається взуття, якого кольору, для якої пори року, якого розміру, кому належить.
Наприклад, це чобітки. Вони червоного кольору. Чобітки теплі, і тому їх треба носити взимку. Вони великого розміру. Я гадаю, що це матусині чобітки. А тепер спробуйте ви. Це босоніжки. Вони якого кольору? Рожевого кольору з білою квіткою. Це взуття для якої пори року? Так, вірно, босоніжки – літнє взуття, і тому їх треба носити влітку. Босоніжки великого чи маленького розміру? Вірно, маленького розміру. І належать вони кому? Правильно, босоніжки належать маленькій дівчинці. Наступне взуття – це кросівки. Вони якого кольору? Різнокольорові з білими шнурками. Це взуття для якої пори року? Правильно, у цьому спортивному взутті можна ходити і восени, і навесні. Кросівки великого чи маленького розміру? Вірно, великого розміру. І належать вони кому? Правильно, кросівки належать, мабуть, татові. Молодці, діти! Мені сподобались ваші розповіді. Малята, наше заняття закінчилось, і нам вже час прощатися. Давайте разом складемо нові слова у нашу скриньку-скарбничку. Я буду казати, а ви повторюйте за мною. Взуття, взувати, взуватися, кросівки, кеди, спортивне взуття, капці, домашнє взуття, сезонне взуття, літнє взуття, зимове взуття, босоніжки, Босоніжка. Сандалії. Сандалія. Туфлі. Черевики. Черевик. Чоботи. Чобіток. Валянки. Шкіряне. Штучне. Привабливе. Гарне. Зручне, незручне. Чисте. Брудне. Сушити. Доглядати. Молодці, малята. До побачення, до нових зустрічей. До побачення, малята!